Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, мої дорогі підписники, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні буде чергове відео і присвячено цікавим, на мою думку, предметам інтер'єру, звичайно, із фарфору і, звичайно, наші українські підприємства. Всі тут будуть і Коростень, і Київ, і інші. Ми загадку вже з вами в кінці будемо розгадувати, кому ж належать ті предмети. Я ще раз кажу, що в основному предмети інтер'єру, але буде там і одне горнятко. Розпочинаємо свій огляд з ось таких цікавих свічничків. Коли я їх купувала, мені вони здавалися величенькими. Однак, коли я їх отримала, вони такі невеликі, всього-навсього 13 сантиметрів. І це відразу не буду тримати інтригу, це Київ. Подивіться, ось є клеймо. Перший сорт, 3 рублі всього-навсього коштував такий предмет. Але погляньте на цікаву, на мою думку, дуже креативну форму, скульптурну форму даних предметів. Любителям коней присвячується. Погляньте. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо підкову ріжками вниз, всередині якої знаходиться голова коня. Також в нижній частині ми бачимо медальйон, в якому знаходиться троянда, скоріше всього. Тут є і люстр, однак він в такій кількості, в таких місцях, що жодним чином, як кажуть, негативно не відображається на цьому предметі, і є позолота. І це все говорить про те, що це радянський період. Тобто це до 90-го року. Хто автор цього свічничка, я не знаю. Малюнок однаковий з обох сторін. Що в першому, що в другому, бачите? І досить таки цікава інтер'єрна річ. Її можна навіть використовувати як статуетку. До речі, я не знаю за свічку, тому що тут місце для свічки не таке й велике. Я не знаю, свічка невеликого розміру сюди може поміститися. Однак ми маємо ось таку красиву фарфорову красу. З задоволенням придбала і рада, що вони є в моїй колекції. Ще один предмет Київського експериментально-кераміко-художнього заводу. Це ось такий свічник-пудель.
Бачите? Дуже цікава річ, знову ж таки, виконана скульптурно, креативно. Пудель, є статуетка в чистому, що називається, вигляді, фарфорова пудель київського підприємства, а це свічник. На хвості у пуделька, якого ви бачите, знаходиться місце для свічки. От сюди свічка вже може поміститися такого класичного розміру, так будемо говорити. Якщо попередній свічник висоту мав 13 см, то цей 19 см, навіть 19,5. Ось дуже багато також є ручної роботи. Бачите, що понизу йде ось такий ручний розпис надглазурний. Є трішки і безпосередньо і люстрової фарби. І що ми тут бачимо? Що це вже період незалежної України, тому що ціни немає. І є напис «Експортний варіант Made in Ukraine». Цікава досить таки статуетка, і я не дивуюсь, статуетка свічник, і я не дивуюсь, чому така річ була виготовлена на експорт. Бачите, ось тут люстрова фарба, ручна робота понизу іде. І ось такі безпосередньо люстрове криття. На мою думку, воно не досить вдале, однак і не портить дану річ. Хто автор попередніх свічничків, я не знаю, так і цього пуделька. Також мені вдалося придбати ще одну річ, свічник, однак це вже не Київ. 20 см висота, прямокутник, 4, зі всіх чотирьох сторін медальйон, в яких знаходиться також гілка трояндова. Значить, що ми бачимо? Що це Коростень. Ціна цього свічника, це радянський період, 3 рублі 50 копійок. Досить таке велике місце. Ви бачите під свічку. Свічка може бути така товстенька поставлена і, звичайно, вже великого розміру. Не так, як по відношенню, якщо поставиш свічку велику, наприклад, ці маленькі, вона може, цей свічничок, перевернутися і впасти. В цьому свічнику, звичайно, свічка може бути і така товста, і величенька. Ось такі у мене Свічнички з'явилися в моїй колекції. Я вам раніше показувала також цікаві форми, наприклад, отакий свічник київський овен, бачите, ось такий цікавий. У мене є ще два свічника. Тут уже на дві свічки. Бачите, які цікаві роботи от виготовляв скульптурно, виготовляв наш Київський експериментально-кераміко-художній завод. Та, власне кажучи, й Коростень не дуже відставав. Також мені трапилась ось така корзинка. Скажу відверто, я трішки засмутилася, тому що вона досить маленька. Я думала, що вона більшого розміру, і я так думаю, що це новороб. Бачите, тому що вона дуже-дуже гарно відлита, мабуть, по старих формах, дуже чистенько, дуже гарненько виглядає. Хоча мене продавець запевняв в іншому. Використовувати її можна для тих же самих якихось дрібничок, тих же самих обручок, наприклад, сережок, ланцюжків, якихось таких біжутерних штучок. І можна розмістити її на туалетному столику. Однак, ще раз кажу, такі речі я буду дуже ретельно обирати і задавати також багато питань продавцю при продажу. Тому що я думала, що я купую стару річ, а виявилося, що я купую просто-напросто новороб. Так, хоча сама по собі, я так думаю, що корзинка дійсно старих ще кузнєцовських форм до революційного періоду, такі речі дуже часто виготовлялися. Ось, тому задумка цікава, чим, власне кажучи, вона мене і зацікавила. Також на завершення буде ось таке горня плетене. Я вам його в одному відео показувала. Це рідкісна форма, дореволюційна форма. Це 20-ті роки. Ви бачили клеймо ось таке. Як називають ранні совіти. З ручним розписом. Мені трапилась інша така річ, така ж сама, однак це вже ручний розпис. І бачите, криття іде фарбою як по самій ручці, так і по верхньому обідку, яке трішки стерлося. Досить тонка порцеляна, вона просвічується. На жаль, світла в мене зараз нема, щоб я вам могла продемонструвати. І це ручний розпис весь. І, на жаль, нема клейма. Однак я вже знаю по формі, що це за річ, і навіть без клейма я її придбала, тому що це вже антикварщина. 100 років такому предмету є 100%.
Ось такі на сьогодні були мої придбання. Якщо вас зацікавило моє відео, прошу вас, поставте вподобайку, допомагайте просуватися моєму україномовному каналу. А це буде мені доставляти радість і спонукати на те, щоб я вам якомога більше показувала зразки української порцеляни. На сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей!